Відповідальність є основною характеристикою кожного українця, а особливо у сфері комунікацій. Я маю приємність запросити вас на конференцію Школи журналістики та комунікацій Українського католицького університету і запросити вас до розмови, до спільного ділення про чутливу журналістику, про те, як залишатися людяним у комунікаціях, як особистих, так публічних, так і інституційних. Я також запрошую до думання про важливості інвестицій в освіту, особливо в сегменті журналістики та комунікацій чи піару. восьме березня, тут кампус Українського католицького університету, центр Шептицького, дев'ята тридцять, вітальна кава. Вас чекають три публічних промовці, більше двадцяти спікерів, які ділитимуться своїм досвідом, можливістю отримати підтримку для ваших соціальних, медійних проєктів, а також хороша розмова і хороша компанія. Більше інформації десь тут у дописі або за лінками. Чекаємо.